Всім привіт! Так, є такий саморобний прицеп. Самосвал. Така рама зроблена. Це йде прицеп з мостом ведучим. Міст ЗІЛ сто тридцять, колеса так само. Рама розширена, була роз-, розрізана. По-моєму, там тридцять сантиметрів десь. Кардан, коробка зіловська теж. Вітер трошки може буде задувати мікрофон. Борти будуть ще перероблятися. Нові. Така тимчасові. Так, це все всилено. Отако. Опа. Все, міст перевертає. Зараз під тако лізу. Отако зроблено, видите самі. Пішло дуже багато кругів, електродів на цю роботу. Вітер. Перевертаю тільки назад. Отако зроблено. В принципі, то саме і з цієї сторони, то немає різниці. Виручає дуже міст, але світилося також би було колеса йолочка. І то бо, або шиповані якісь, то би зовсім інакше їхало. А це що, глину трошки заб'є і все, і то вже не їде так, як треба. Отакий то прицепчик. Прицеп моцний. Коробка тут прикріплена на такі вуха. Тут з долини. Зараз залізем до падя. Отако. Таке рило. В случаю когось неприємності би це впустити. Так то зроблено. Так, кому сподобалось відео, підписка, лайк, коментуйте. Всім добра.